Доброго ранку, любі друзі, дорослі та діти. Я вітаю всіх, хто зараз буде слухати притчу, хто буде слухати її у запису. Всім гарного дня! І сьогодні у нас притча, яка має назву «Дарунки Бога». Коли не сила йти і все, Бог на руках тебе несе, великих, добрих і святих, надія світла й віра в них. Дари тримає, клич не клич, в біді він поруч, зусібіч. Тепляче й довго жде пори, коли ми візьмемо дари. Багато днів шторм носив рибальський човен хвилями й нарешті прибив його до безлюдного острова. Вибрався рибалка із човна, упав на пісок і почав благати. «Дякую тобі, Боже, ти не дав мені потонути, не дай же мені вмерти від голоду і спраги. Допоможи мені повернутися до моєї дружини й дітей живим». Довго молився рибалка, він благав Господа, і раптом пролунав голос: «Я дух острова, хочу допомогти тобі. Іди, рибалка, вздовж берега, й за годину знайдеш на шляху кокосові пальми. На них є кокосові горіхи. Вони вгамують і голод, і спрагу». Незабаром рибалка знайшов пальми. Він зрадів, коли побачив, що кілька стиглих кокосів горіхів лежало на землі. Але шкарлупа їх була такою твердою, що рибалка не зміг прокусити її. «О Боже, мої зуби недостатньо тверді й гострі, щоб упоратися з твердою шкарлупою кокосів», – заплакав рибалка. «Навколо повно каменів, рибалко. Бог створює горіхи, але не розбиває шкарлупу», – промовив дух острова.
Ми можемо сьогодні поміркувати ось над чим. Чому рибалка не здогадався сам взяти камінь і розбити горіхи? Далі, ось от часто люди нарікають на життя, звинувачуючи Бога й долю в тому, що з ними відбувається. І поміркуйте, хто, на вашу думку, винен у неприємностях, які трапляються з людиною. Ще раз, як завжди, бажаю вам гарного дня і до наступних читань притч для дітей та дорослих. До побачення!